Вітаю вас! Ви на каналі Family is і з вами Оксана Хміль. Вивчання іноземних мов стало одним з найактуальніших питань останнього року. Хтось поїхав за кордон тимчасово, хтось назавжди, а комусь потрібно вивчати іноземну мову, тому що це потребує нова робота. Комусь вивчання іноземних мов дається легко, а комусь не дуже. Давайте сьогодні розберемось, які психологічні та інші бар'єри можуть бути на шляху у вивчанні іноземних мов. У психології під бар'єром розуміється якась перешкода, але це не просто перешкода, яку можна просто видалити, а щось, що має якісь причини. І щось все ж таки ми можемо зробити. Давайте ми розглянемо кожен такий бар'єр окремо та подивимося, що можна зробити, щоб подолати це. Один із таких бар'єрів може виникнути в момент, коли між вами та вчителем не складається достатньо добрий контакт. Насправді людина, яка викладає матеріал, дуже-дуже велике значення має задля цього процесу. От, наприклад, якщо ви згадаєте, як було у школі і свою улюблену вчительку, чи з задоволенням ви ходили на такі заняття? Скоріш за все, так. А зараз згадайте інший варіант, наприклад, вчительку, яка вам не дуже подобалась, або у вас взагалі не було контакту з нею. І, скоріш за все, ви згадаєте своє ставлення до, до цих занять. Навіть якщо у вас дуже різні темпераменти, наприклад, або якісь інші індивідуальні, суб'єктивні причини, по яким не складається контакт, це дуже-дуже важливо, тому що це дійсно впливає на процес навчання. І тому я би вам рекомендувала не нехтувати своїм відчуттям. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, не дуже вам подобається, краще все ж таки спробувати змінити вчителя, якщо є така можливість. Це сто відсотків допоможе розпочати навчання краще та легше. Ще одним важливим бар'єром може бути інформаційний. Що це таке? Це коли, наприклад, навчальні матеріали не відповідають вашим можливостям з самого початку, або темп їх подачі також не може бути достатнім для вас, щоб ви могли засвоювати цей матеріал. Якщо ви згадаєте, що на початку будь-якої навчальної програми, коли ми вивчаємо мову, у нас є таке тестування, коли а, вчитель намагається з'ясувати наш рівень знань для того, щоб правильно підібрати цей навчальний матеріал. Тобто ця невідповідність також може впливати на те, як ви будете навчатись. Якщо ви не будете встигати засвоювати матеріал, це також автоматично призводить до іншого бар'єру, до незрозумілості матеріалу. Якщо ви не можете зрозуміти достатньо цей матеріал, це також буде впливати на швидкість навчання. Коли ми починаємо вивчати іноземну мову, ми завжди маємо справу з граматикою. А враховуючи той факт, що мова нам не рідна, ми можемо не розуміти взагалі логіку цієї мови і чому саме такі правила. І якщо ми не зрозуміємо це, ми, скоріш за все, будемо плутатись, а якщо нам щось не зрозуміло, ми починаємо цього уникати. Дуже багато навчальних закладів та репетиторів викладають, наприклад, граматику у відповідності з підручниками, але не пояснюють, наприклад, логіки взагалі цієї граматики. Тому це може також нам допомагати заплутатись у тому, що нам потрібно використовувати та як нам потрібно говорити. Тобто, коли ми більше розуміємо, це також нам допомагає продовжувати вчитись. От уявіть собі, наприклад, спочатку ви не зрозуміли одне правило, потім інше, потім взагалі заплутались з новим матеріалом, не змогли його засвоїти. Скоріш за все, у дев'яносто відсотків, що у вас будуть в подальшому, у майбутньому з'являтися причини, чому я не буду ходити на ці заняття і не буду вивчати цю мову. Так само у нас а, діють наші захисні механізми, коли ми стикаємось з чимось, що нам не зрозуміло, коли ми можемо відчувати себе невпевненими. Ми ніколи не будемо йти туди, де ми відчуваємо стрес. Тільки якщо ми себе будемо якось примушувати. Але ми всі знаємо, що примус – це не дуже гарна мотивація, особливо коли ми вивчаємо мову, що потребує багато часу та регулярних занять. Тому, якщо ви таке помітили, то дуже важливо повернутися до того матеріалу, який ви не засвоїли з самого початку, та сказати про це викладачу, вчителю, що ви не дуже зрозуміли ці правила або якийсь інший матеріал, що ви не змогли засвоїти. Якщо ви цього не зробите або подумаєте, нічого страшного, можна пропустити, потім розберусь. Насправді це так не працює, тому потрібно повертатися до того моменту, де ви з самого початку відчули, що щось вже не засвоюється вами. І ось зараз ми з вами вже поговоримо про емоційні бар'єри, які виникають майже у кожної людини, яка намагається опанувати нову мову. Дуже часто люди, які відчувають невпевненість в тому, що у них вийде розмовляти іноземною мовою, які дуже бояться зробити помилку або не зрозуміти свого опонента та відчувають інші страхи, це завжди викликає достатньо високий рівень тривоги.
А тривога, вона взагалі не допомагає навчальному процесу, тому що вона виникає в тому розділі нашого мозку, який відповідає саме за тривогу. Тобто тривога – це небезпека. Нам потрібно навпаки активувати ту частину мозку, яка відповідає за навчання та за засвоєння матеріалу. І ось ці дві частини, вони таким чином працюють, що якщо активна частина, що відповідає за тривогу, то ця, що відповідає за навчання, вона працює вже більш повільно або взагалі перестає працювати на тому рівні, як нам потрібно. Давайте подивимось взагалі, які види тривоги виникають при вивченні іноземних мов. Один із них – це комунікативна тривога, тобто коли людина а, намагається розмовляти з учнем або з вчителем, або взагалі з носієм іноземної мови, або очікує, що їй потрібно буде розмовляти, вона починає відчувати цю тривогу. І от саме такий вид тривоги, він більше всього і негативно впливає на процес навчання. Також наступний вид тривоги, він пов'язаний саме з контролем знань та вмінь. Тобто, якщо ви очікуєте якусь контрольну або екзамен, і ви вже, думаючи про це, починаєте відчувати тривогу. Я вже не кажу в момент, коли ви щось відповідаєте або здаєте якусь контрольну викладачу, і навіть після. Тобто людина витрачає дуже багато емоційного ресурсу на відчуття цієї тривоги, на ці страждання внутрішні, які пов'язані саме з контролем його, її знання. І це також може далі впливати на недостатню підготовку, наприклад, до занять, коли людина починає або недостатньо готуватися, або відкладати на останню мить і готуватися в останню мить, або взагалі не готуватися. Це знову, знаєте, як ми вступаємо в таке коло, яке повторюється, і ми знову залишаємося з цією тривогою, пов'язаною, що я недостатньо гарно знаю, недостатньо гарно засвоїв матеріал, але це, як, знаєте, такий сніжний ком працює. І корінням є ось ця тривога. І ще є у нас третій тип тривожності, він пов'язаний саме з оцінками. Тобто, коли ми очікуємо якусь негативну оцінку або саме це не завжди про оцінки як в результаті тестування, а взагалі, коли нас оцінюють, як ми розмовляємо, чи достатньо добре ми можемо розмовляти без помилок. І ця тривога, вона може мати основу у вашому попередньому негативному досвіді. Скоріш за все, він також пов'язаний з навчанням, скоріш за все, зі школи, коли нас оцінювали, коли оцінки були дуже важливими для нас, особливо, якщо ваші батьки дуже на цьому наполягали та підкреслювали значущість їх оцінок. Тому цей досвід, якщо він у вас є негативний, він завжди буде спливати у вашій пам'яті, у ваших нейронних мережах і нагадувати вам про той досвід. І тоді ми маємо такий, знаєте, як бутерброд з вашого минулого часу і ось вже теперішній час і ваш процес навчання. І звісно, що це не зовсім адекватні емоційні реакції, але там завжди є тривога. Що можна взагалі з цим зробити, якщо навіть не поглиблюватись, наприклад, в кожну індивідуальну причину вашої тривоги, да? Ми можемо використовувати знання про наш організм. Як саме? Наш організм – це система, і якщо ми будемо розуміти, як вона працює, ми зможемо собі допомагати впановувати свою тривогу та регулювати свій емоційний стан. Для цього ми можемо використовувати дихання. Наприклад, можемо почати дихати більш повільно. Це завжди працює, тому що наш організм – це як злагоджена така система, і одне впливає на інше. Тобто, коли ми відчуваємо стрес, ми автоматично починаємо дихати інтенсивно. І так само, навпаки, якщо ми будемо дихати більш повільно, то наш емоційний стан також буде вирівнюватись. Взагалі, значущість нашого дихання вже багато разів доведена, і що ми можемо впливати на свій емоційний стан за допомогою дихання також доведено вже неодноразово. Але якщо ви помічаєте, що дихання вам, наприклад, не допомагає, і вам дуже важко заспокоїтись, і якась така реакція, можливо, не дуже адекватна настає в момент навчання, наприклад, коли вам потрібно щось відповідати вчителю або на якомусь там зрізі ваших знань, або у комунікації з іншим учнем, або носієм мови, і ви не можете зрозуміти, що це за реакція, то, скоріш за все, що цей випадок або ось ця комунікація, вона спричинила таку активацію ваших нейронних мереж, які відповідають за той самий негативний досвід, який був у вас раніше. І таким чином ця ситуація, ця комунікація могла стати тригером. Тобто вона як тригер, який активує ось цей стан емоційний. Можливо, ви вже знаєте про флешбеки, що флешбек – це коли я відчуваю зараз так само себе або те саме, що я відчувала тоді, можливо, навіть дуже далеко там у минулому.
під час стресової ситуації. І от знову я відчуваю так само, хоча, наприклад, навколо мене зовсім інша ситуація, і немає ніяких причин себе так відчувати. Ось це говорить про те, що ми маємо флешбек. Але не всі знають, що флешбек – це не завжди, коли ми маємо всі компоненти. Наприклад, і картинка, яка спливає в наших спогадах, що ось це про то, те, що зі мною було десь у минулому. І емоційний відгук, тобто, що я відчуваю зараз, да? Тоді відчувала, і зараз я знову це відчуваю. І якісь думки виникають, і тілесні якісь відчуття. Іноді флешбеки зберігаються такими фрагментами. Наприклад, ми маємо тільки емоцію зараз, якусь неадекватну той ситуації, в якій ми знаходимося. То а, значить, що в нашій пам'яті є зараз тільки фрагмент інформації, і ми зараз от в емоційному каналі її відчуваємо. І тоді, звісно, буде дуже важко виділити чи зрозуміти, чому зараз я себе так відчуваю. Чому я доросла зараз хочу плакати та не можу заспокоїтись, коли, наприклад, вчителька в мене щось питає, а я не можу їй відповісти. Я щось забуваю, я починаю нервувати і не можу нічого згадати, нібито я взагалі нічого не вивчала. Ось в таких випадках краще звертатися до психологів, тому що самі ви, скоріш за все, не знайдете причину, чому саме у вас така реакція, тому що це тільки фрагмент інформації. Наприклад, у Е Ем Де Ар-терапії ми допомагаємо клієнту знайти ось цю загальну картину, що спричиняє цей стан. Ми починаємо працювати саме з вашим тривожним станом, да? І ми шукаємо всі ці фрагменти того флешбеку і починаємо цю інформацію обробляти. Таким чином у вас зникає ця неадекватна реакція, яка у вас, наприклад, є у теперішньому часі. Давайте подивимось, що можна використовувати для того, щоб все ж таки цей процес навчання зробити більш легким. Вже багато психологів і лінгвістів, вони визначають, що одним із важливіших пунктів, який потрібно, щоб був у вас, це мотивація. Якщо у вас немає мотивації, то ніякий найобдарованіший вчитель або якісь там суперпрограми не допоможуть вам вивчати мову. Тобто мотивація взагалі на першому місці. А також дуже важливо бажання людини стати частиною іншомовної культури, тобто інтегруватися туди. І ось, наприклад, ситуація. Жінка поїхала з дитиною за кордон. Вона розуміє, що це не під час війни, це тимчасово, і чи буде в неї тоді мотивація, чи захоче вона інтегруватися? Скоріш за все, ні. Тому а, і мотивація буде дуже слабка у вивчанні мов. І саме Ця причина може бути в тому, що навчання ніяк не рухається або дуже-дуже важко рухається. Тому дуже важливо знайти для себе практичне значення вивчання іноземної мови, тобто своє навіщо мені це потрібно. Або, наприклад, отримати міжнародний сертифікат, або отримати кращу роботу, або бути більш вільною у подорожах та розмовляти вільно. Тобто там повинна бути саме ваша мотивація, саме ваше навіщо і причина, яка буде вам допомагати взагалі знову і знову а, рухатись вперед та проходити ті важкі моменти, які, можливо, можуть виникати на цьому шляху, тому що він дійсно може тривати достатньо довго. Вивчення мови – це, правда, ну, тривалий час в нас займає, та нам потрібно регулярно займатися, щоб ми мали результат. Також підвищення своєї мотивації багато залежить від того, яка людина взагалі вивчає мову. Наприклад, є такий тип людей, які вважають, що якщо їм потрібно навчати, навчатись, вивчати мову, що їх хтось змушує, примушує це робити. І особливо це часто зустрічається, коли людина вже доросла, в неї вже сформований свій світогляд, вже свої сформовані цінності. Тоді їй не так вже легко вивчати щось нове і вивчати нову мову. І тому знову таки я повторюсь, що потрібно знайти свою власну причину, чому саме ви будете вивчати мову. Тобто не вас хтось змушує, що потрібно її вивчати, а вам вона для чого, що ви отримаєте в результаті. Найголовніше, щоб ви цього дуже-дуже хотіли. Тому можете зробити таку невеличку вправу для себе і написати в стовпчик, наприклад, всі вигоди, які ви отримаєте, якщо ви будете вивчати іноземну мову. Тобто, ну, наприклад, знову повторюсь, це може бути якийсь іноземний міжнародний сертифікат, який допоможе вам в подальшому знайти кращу роботу та заробляти більше грошей. Більше, наприклад, бувати за кордоном в інших странах та подорожувати. Або, наприклад, там, якщо ви будете отримувати більше зарплатню, які вигоди від цього ви будете отримувати? Можливо, займатися якимось хобі, які вам подобаються, або дозволити собі щось, чого до цього ви не могли дозволити. Розпишіть, будь ласка, тут якомога детальніше той позитивний образ себе у майбутньому, яка ви будете, якщо ви вивчите іноземну мову, і ось ці всі вигоди, що ви отримаєте, коли ви вивчите мову. А в наступному стовпчику напишіть, будь ласка, що ви можете прогавити, якщо ви не будете цього робити. Наприклад, я там залишусь працювати на тій самій роботі, Мій там рівень доходу також залишиться таким самим, мої можливості залишаться такими самими, або навпаки стануть гірше. Да? Тобто можете подивитись, що ви прогавите. І потім порівняйте для себе і так зробіть зважене рішення, чи потрібно вам взагалі це, чи ні. Я сподіваюся, що ця інформація допомогла вам більш детально розібратися, що саме може в вашому випадку заважає вам вивчати іноземну мову, а також зрозуміти, що потрібно змінити у цих стосунках, може з вчителем або взагалі зі своєю мотивацією щось зробити, тому що саме мотивація буде вам допомагати повертатися, навіть якщо ви будете помічати, що вже мотивація спадає, що вже не так вже в мене багато бажання продовжувати, ви знову можете повертатися до своєї мети, до того позитивного майбутнього образу себе та до тих вигод, які ви можете отримати. І вони будуть вас наповнювати та заряджати енергією для, для того, щоб рухатись далі у цьому процесі. На цьому все. З вами була Оксана Хміль. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей.